Гляньте, дві однакових автівки, але одна вартує десять тисяч, а одна одинадцять вісімсот п'ятдесят. В чому різниця? Майже ідентичні автівки, два Кашкая, цей десятий рік, цей дванадцятий рік, але різниця в ціні майже в дві тисячі. В чому різниця? А? Хто знає? Це в нас десятий рік, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, без підкрасів, один і п'ять дизель. Пробіг, на жаль, не вказаний. Да? Червоний на тканині, з лінзою на босешному диску, що один у нас, що другий. Тут є омивач, тут, на жаль, на омивача немає, але туманка, лінза так само все присутні. Цей пригнаний бачив у нас із Франції, а тут ми не знаємо, звідки пригнаний він. Цей одинадцять вісімсот п'ятдесят, двісті дев'ятнадцять пробіг, один і шість дизель. І цей, і цей з панорамою, тут безключовий доступ, тут шкіряний салон, підігрів і механіка, тут тканевий салон, навігація, все в принципі по стандарту, лише відрізняється трішки у нас салони. В чому різниця ціні? Відразу вам кажу, на автівку, на ціну багато факторів, які впливають на ціноутворення. Комплектація, пробіг, які країни, з якої приїхав цей, з якої приїхав цей, в якому вони технічному стані. Один обслужений може бути, другий не обслужений. Це все впливає дуже сильно на ціноутворення. Продавці не перший день на ринку, вони сто відсотків знають, які ставлять ціни на автівки, вони орієнтуються. Тому ось така різниця. Кого цікавить, можемо вам глянути як один, так і другий, подивитися технічний стан, подивитися пробіги, подивитися їхні кузова. І ви будете собі знати, який з них відповідає своїй ціні. Він може і один, і другий відповідати ціні, просто цього, можливо, десь дешевше купили, цього трішки дорожче. Таких два красення, свіженьких, свіжопригнані. Кого цікавить, можемо оглянути, можемо брати такі автівки в підбір, під ключ. Кого цікавить, контакти, як завжди, наші під відео. Телефонуйте, зорієнтуємо вас в цінах. Ми також орієнтуємося в цінах. Ми кожен день знаходимося на авторинку на різних площадках, тому знаємо, які ціни мають бути на автівки. Кого цікавить, звертайтесь, консультуємо, шукаємо або оглядаємо разом оглядами вам автівочки.